Головне, що відбувається зараз в Кривому Розі, і за ним справді спостерігає вся Україна, це розуміння людей, що влада належить їм. Вони і є владою, які можуть її делегувати своїм представникам, своїм депутатам, своїм мерам, своїм президентам, а можуть і забирати. Це найголовніше, що ви мусите розуміти і пам'ятати кожну секунду. Влада належить людям! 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 На жаль, є люди, які забули це. Ці люди є в вашій мерії, ці люди є в Дніпропетровському суді, ці люди є в Центральній виборчій комісії в Києві, ці люди є в адміністрації президента, ці люди є в політичних партіях, які поставили тут зрадників, які змушені тепер цих зрадників відкликати. Вчора, глибоко вночі, після дводенної вистави, після заслуховування свідків, які казали, ми бачили, як вкидаються бюлетені, після заслуховування членів комісії, порядних, принципових членів комісії, які казали, ми подавали скарги, ми просили їх розглянути на скарги на це вкидання. Після очевидних фактів фальсифікації на так званих спецдільницях, де буквально за кілька днів до голосування з'явилися нові виборці, яких туди ніхто ніколи не включав, але вони там були дописані. Нарешті після оприлюднення в суді дуже промовистих цифр протоколу визнання Юрія Вілкула мером, цифра перша і цифра друга показують, що на цих виборах в дільничній виборчій комісії було видано більше бюлетенів, ніж було офіційно надруковано. Все це вказувало на фальсифікацію. Але вчора вночі судді, так звані судді окружного адміністративного суду Дніпропетровська наплювали на це і відмовили людям, відмовили Юрію Милобогу, відмовили всій команді, яка хотіла в законний спосіб зупинити фальсифікацію виборів, відмовили у задоволенні всіх скарг.
Що це означає для нас? Те, що їм ганьба, це безумовно. Але для нас це означає, що залишається буквально кілька рішень, які можуть виправити ситуацію в законний, цивілізований, конституційний спосіб. Рішення номер один. Президент України має невідкладно, не пізніше вівторка, подати до парламенту України кандидатів в нову Центральну виборчу комісію. Зграї, яка засіла в Києві в Центральній виборчій комісії на чолі зі знаменитим підрахуєм Охендовським, має настати кінець. Ця зграя протухла. Її повноваження закінчилися в червні минулого року. Але президент України Петро Порошенко вже півтора роки не виконує свого обов'язку президента і не вносить до Верховної Ради кандидатури в новий Центрвиборчком. Я хочу, щоб президент України побачив по телевізору ці слова, якими його оцінюють люди Кривого Рогу. Побачив, почув і не пізніше вівторка представив в парламент новий Центрвиборчком України. Це перший крок до цивілізованого вирішення ситуації. Крок номер два. Нова Центральна виборча комісія має зробити те, чого вчора не зробив суд. Центрвиборчком має скасувати рішення Криворізької комісії про визнання Юрія Вілкула мером. Він програв вибори.
Далі. Рішення номер 3. Під контролем нової Центральної виборчої комісії, під громадським контролем, політичними партіями, які делегували зрадників, і новою Центральною виборчою комісією має бути завершений процес очищення Криворізької виборчої комісії. Там мають бути люди, які є принциповими, які є чесними, які здатні порахувати і встановити результати виборів. Це цивілізований крок номер 3. Цивілізований крок номер 4. Ті депутати міської ради Кривого Рогу, які зрадили своїх виборців прямо в ніч їхнього обрання. Ті депутати Криворізької міської ради, від яких відмовилися їхні політичні партії, мають скласти мандати. Саме так їх оцінюють люди, і вони повинні піти. Вони більше не мають морального права представляти людей. Нарешті цивілізований крок номер 5. Ви знаєте, що проти членів Центру виборчкому і голови комісії порушені кримінальні провадження поліцією Кривого Рогу. Розслідувати, арештувати і ув'язнити. Це цивілізоване рішення номер 5. Ми хочемо спеціально звернутися до начальника поліції Кривого Рогу пана Лютого. Ми мали спілкування в ці дні, і треба сказати, що поліція, в лавах якої обов'язково є гідні, порядні, принципові люди, всі ці дні добре виконує свої обов'язки. Хлопці, ви служите народу України, ви служите громаді Кривого Рогу. Залишайтеся справжніми правоохоронцями, залишайтеся справжніми слідчими, не зупиняйтеся і ув'язніть фальсифікаторів. Фальсифікаторів за грати! Фальсифікаторів за грати! Фальсифікаторів за грати! Фальсифікаторів за грати! Фальсифікаторів за грати!
Тепер головне. Це є ясні, логічні, конституційні 5 вимог громади Кривого Рогу. Я прошу всіх присутніх, які є членами цієї громади, підняти руки, хто за затвердження цих вимог. Прошу опустити руки. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Прийняти рішення – це мало. Нам з вами їх треба втілити. На жаль, ми побачили за цей тиждень, що суд далі залишається судилищем. Ми побачили цей тиждень, що більшість політичних партій є прогнилими партнерами опозиційного блоку. І ми побачили в цей тиждень, що президент України не здатний гарантувати конституційні права громадян, в першу чергу право делегувати владу. Тому ми з вами даємо тиждень президенту України, парламенту України, політичним партіям, поліції Кривого Рогу, щоб вони почали виконувати рішення, за яке щойно проголосувала громада Кривого Рогу. Весь цей тиждень ми не будемо сидіти біля телевізора. Весь цей тиждень біля міської ради Кривого Рогу буде працювати громадська приймальня народних депутатів, яка фактично має перетворитися на центр громадського життя Кривого Рогу. Щовечора після 6-ї години приходьте туди, обмінюйтеся новинами, разом збирайте агітаційні матеріали для того, щоб піднімати тих, хто ще не підняв, хто ще не піднявся. Хто має додаткові сили і час, записуйтеся в організацію табора. Там потрібні коменданти, там потрібні прекрасні жінки, які будуть дарувати усмішки і чай. Там потрібні охоронці, які будуть слідкувати за порядком.
Я хочу вам представити людину, яка спеціально приїхала для того, щоб допомогти організувати цей табір. Це є перший комендант Криворізького табору, боєць в минулому батальйону «Донбас» з позивним «Сава».
Слава Україні!
Ця людина пройшла не один бій, не один раз бачила в обличчя смерть, жодного разу не зламалася і є добрим організатором. Але для того, щоб це місто, це місце по-справжньому стали центром громадського життя, потрібна ваша участь. Проявляйте себе, висловлюйте ініціативу, допомагайте піднімати місто Кривий Ріг. Я хочу, щоб кожен з вас знав, всі кияни, всі львів'яни, дніпропетровці, тут є кіровоградці, жителі Сміли, багатьох міст насправді сьогодні приїхали підтримати Кривий Ріг. Ми вас не залишимо, ми вас не кинемо, ми не відступимося від нашої спільної боротьби. Але для того, щоб ця боротьба була виграна, найголовніше, щоб не здався Кривий Ріг. Кривий Ріг не здасться! Як ми не один раз скандували на Євромайдані, і це гасло привело нас до перемоги. Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги!
Разом до перемоги!
І останнє. Я хочу, щоб мене почули фальсифікатори. Я хочу, щоб мене почули начальники фальсифікаторів. Я хочу, щоб мене почули начальники начальників фальсифікаторів. Україна змінилася. Вона більше не дозволить ставати нікому на коліна і не дозволить ставити себе на коліна. Україна більше не буде мовчазною. Україна більше не буде пасивною. Україна більше не буде слабкою.